Сьогодні ми сьогодні вночі були свідком подій, які злочини вчинялися на Тернопільщині. І один з тих злочинів це є побиття вікон нашому побратиму Василю Лабайчуку. Його запрошую до слова. Василь Лабайчук.
Інших не було. Вони народні депутати приходили. Якщо це мирний захід, питань немає. Мирний захід є заявка, ми забезпечимо.
Слава Україні! Сьогодні вночі в моєму рідному селі в моїх батьків в хаті вибили вікна. Мій батько не розгубився, вистрибнув через вікно і зловив одного з тих, хто це робив. Як ви думаєте, хто то був?
З партії регіонів.
Ні, не з партії регіонів, вище треба брати.
Так?
По його посвідченню, яке було у нього в кишені, виплило, що це полковник тернопільського С Б У.
Скажіть, хто Ні, хто вибив вікна?
Зараз даний
Повторіть, хто вибив вікна?
полковник С Б У.
Ну що,
Зараз Василь назве прізвище цієї людини, яка вибивала вікна за чиєюсь вказівкою. Це обов'язково ті люди, які обслуговують діючу владу, які вчиняють провокації над кожним українцем. І сьогодні таке сталося звичайним українцем, націоналістом Василем Лабайчуком. Ми обов'язково зараз назвемо прізвище того полковника С Б У, який брав участь у злочині, які обслуговують діючу владу, які вчинять той безпреділ, який зараз є на Тернопільщині.
Та треба йти під С Б У.
Тер... Тернопільщина не буде терпіти. Ми сьогодні тут біля М В С. Треба буде, ми будемо біля С Б У. Треба буде, ми будемо піднімати всіх людей, аби вони, аби вони були разом з нами. Тут ми зараз Василь оголосить прізвище того, того покидька, який вчинав ці злочини.
Пан Мига.
Його посвідчення було передано начальнику Збаразької районної міліції під відеозапис. От, зараз ми так підозрюємо, що цю справу будуть заминати. Прізвище його Магеря Григорій Васильович. Коли це бидло стрибало через паркан, воно трошки підслизнулося і зараз воно перебуває в реанімації. Зараз він перебуває в реанімації в відділенні, якому тримають людей з черепно-мозговими травмами і тому подібне. Він перебуває в обласній лікарні в нас.
Кара Господня мусить бути і народу.
Один великий нюанс. По ньому було чітко видно, що він п'яний і від нього смерділо перегаром. Натомість наші так звані медики відмовилися брати.